Так, п'ятниця, рубрика «Що по складу» на міні-дігері. Значить, по складу 5 моделей МД4. Всі вони, в принципі, в стандартній комплектації, крім ось цього, він з доп-лінією, там додаткова лінія з тої сторони на ШРЗ ставиться для ковша поворотного, скоріш всього, клієнт замовив. Оранжевенький у нас ШРЗ з швидкоз'ємом для ковша, ну а ті інші, вони, в принципі, у стандартній комплектації. Що значить стандартній комплектації? Це ковш 30, бокові опори на відвал, криша, ось тут ШРЗ. Тобто ось це є стандартна комплектація. Вага такої модельки МД4 1 тонна, глибина копання 1,7, висота вивантаження 1,7, поворот 360 градусів кабіни, плюс є поворот стріли. Тобто для чого поворот стріли? Щоб вивернути стрілу, скажімо, і повернути башню, ну, кабіну, і ви, виходить, зміните вісь копання. І вплотну до якогось там забору або до якоїсь стіни можете прокопати. І, в принципі, часто використовують якби такий метод для того, щоб було просто видніше, що ви копаєте. Тому досить така крута функція. Ну, по запчастинам сервісу, як завжди, все є, чого нема, зробимо. Консультації, гарантія, все в нас є. Все, всім дякую. Вінниця Міні Дігер, перший український виробник міні-екскаваторів. Замовляйте і пам'ятайте, лопатою, що правильно, бистріше. Всім дякую.